Приміряла. А дивіться, наша квіточка, а ну, квітулька. Слухай, ти кожен день цвітеш, зайчик, зайчик, квіточка, прямо добрий ранок. Цвіте і пахне завжди.
Доброе утро.
Да, зайкуся? Що, ми каву будемо пити?
Да. Сейчас набираю
Квіточка, ти прям така модель. А курточка яка в тебе така, як у мене сюди красна?
Чорненька.
В тебе чорненька? Ну ти, квіточка, ти прямо, слухай, ну прямо така ти гарнюлечка. Да?
Яка модна, конечно.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ти вже роздіваєшся?
Я вже роздіваюся.
Ти роздіваєшся, дівчатка, сьогодні середа, такий наш прекрасний молочний корпус. Время 6:30, але люди починають з'їжджатися потихеньку. Ми будемо пити каву, і що, зайка?
Да, свою, що.
Будемо творити чудеса сьогодні, да?
Да.
Так що, мої ріднулечки, красотулечки. Зайчик заказав каву?
Да.
Зараз, поки кава прийде, бігом покажемо товар, бо зараз буде що ж, Дунайка, а пізніше буде лящик, а ще пізніше. Доброе утро!
Доброе утро.
I love you. <laughs> I love you, да. Зараз одіваю фартух, так, дівчатка мої. Зайчик, а ну печеночку переставляємо сюди, бо там сьогодні, вчора вже ввечері пізно отримали печень тріски цю жовтеньку. А ти печень там Зараз покажемо, зараз, зайчик. Все, лялечка, стій там уже, стій, зайчик. Значить, дивіться, мої хорошенькі, получили жовту печень тріски 230 грам, 250 гривень. Вона дуже смачна, вона йде от такими кусочками, бачите, вона ось от такими. Вона легко відкривається і подивіться, вона без горчинки. Значить, получили ми її вчора, взяли 10 ящичків, значить, що таке?
Щось упаде.
Щас упаде, ну так впаде, продасться. Получили її 10 ящиків, тому що вона дійсно смачна, дійсно вкусна. Плюс я вам зараз покажу, цю теж заказали печеночку, така 0,5 баночка, вона стоїть 900 гривень. Ми теж її підпродали. Так, з тунця, тунець.
Та там взагалі пусто.
Пусто, пусто, у нас тут геть пусто, жовтої немає, цього немає. Дівчатка, дуже смачна, особливо таку на салати. О, зайка, я той відкриваю мені. Дуже смачний отакий дикий лосось. В ньому йде два куска м'яса, два куска прям такої рибки, він стоїть 200 гривень. І сьомгочка, це все йде в собственному соку, 150-200 гривень. Дуже смачна. Відкрили баночку, ну правда, вона смачна дуже. От що не кажи, щось я свободно зав'язала. Тихо, бо щось, ну, зараз утягни свята фігуру, мені треба показати свою красиву фігуру, понімаєте? Так, ми рідні, 230-ту банку вчора ми дополучили, дивіться. І, кстати, вчора ми її дуже хорошо подпродали, тому що так, 230 грам, вона стоїть 1500 гривень, дівчатка, і банка хороша, і ікра вкусна. Значить, кита горбуша, ви знаєте, що вона у нас 700-800 гривень за 100 грам. Так, крабики, ну, всіми любимі наші крабики, дівчатки. Значить так, 6 тисяч, 4 тисячі і маленька, ще маленька є чи нема вже? Є ще трошки?
Є, є.
І отака 2000, дівчатка, я вже казала вам, це продукт не першої необхідності, але його їдять, тому що, ну, люди люблять його їдять. Потім і корочка, ви знаєте, 80 доларів за 100 грам, горбуша кита 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялася.
Лесь, ти розумієш, Костя?
Продолжаем.
Що?
Опять, ну, я ж, ну, я, допустим, камера виключилася, я думаю, що камера не включена, я собі то тут поправлю, то сюди поправлю, то лівчик упав поправлю, то десь поправлю, а камера вже працює, тут треба бути завжди на чеку вже, всегда, заметь, Костя, всегда. Так, мої хорошенькі, вчора получили ми отакий тунець. Вчора Міша, подружка наша відкривала їла, кстати, я внутрі його навіть ніколи не бачила, але Міша вчора відкрив, їв його, він, наскільки він пахне, і він такими прям кусочками, дівчатки. Отака баночка, вона стоїть 500 гривень, він дуже смачний. Ну, вона вся продукція по-своєму дуже смачна. Ми теж отримали її 4 коробочки, тому що він дуже хорошо продається. Так, мої рідні, слухайте, я не думала, от правда не думала, що ця ікра в нас улетить. Я на завтра заказала ще 50 кілограм. Це все, що в нас осталось. Отака ікра з вяленої рибки, вона стоїть 1800 гривень за кілограм. Отака пачка виходить 900-910 гривень за пачечку. Так, хамончик, ви знаєте, що є всіми любимий наш хамон 500 гривень, полкіло. Він йде зачищений, дивіться, він який чистесенький, чистенький. І отакий, він кожен йде переложечка з бумажечкою, це теж немаловажно. Дівчатка, дуже 800 гривень за банку і 700 гривень за баночку. Це йде масло первого отжиму, його можна і пити, і в салати. Значить так, тут, звісно, пусто. Вчора ми ввечері продали, всі зараз привеземо. Всі круасани зараз привеземо. Круасанів нема, тортик, цих рулетиків немає. Ну, в цьому холодильничку практично нічого нема. Ну, ми зараз привеземо, я вам зроблю такий міні-обзорчик. Значить так, мої рідні, ми знаходимося на привозі у молочному корпусі, точка у нас одна і команда у нас одна. Каву принесли, зараз буде добрий ранок, наші любі. Так, саме головне, стойте. Сьогодні будемо пити з молдавським Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Добрий ранок.
Добрий ранок, наші любі зайчик. Це твоя кава. Так, лапотусик, на, кусай зефірчика, давай. Отак, раз. Квіточка, давай, ти свої, на, вже забирай весь його свою лапочку. Алі Жуля. Так, дівчатка, це все молдавське, це все молдавські конфети. Як добре утро буде? Bună ziua?
Buonasera.
Bună zara?
Buonasera.
О, починається. Bună ziua.
Повний рот до зефіра.
Дівчатка, ми були з вами молдавську мову? Я ж казала вам, ми все, утро починається з молдавського печення, конфетки, пожалуйста. Бачите, все, Леся, ти взяла собі?
Да, я поклала.
Ти поклала? Я теж взяла і не Та ні, я не покладу, я каву візьму, я не покладу.
І поклала.
Ні, ну нащо? А зачем взяла вже в руки, чи щоб після мене хтось його там, я намацала його своїми руками. Так, любі наші, наша команда в зборі. Ми починаємо тако, врубай і давай по газам, да? Слухайте, середа, ми їхали, город пустий. Такого, Олег, такого не було. Ти знаєш, ну, от не було. Обично таку хоч щось, як, а вже возле привозу Леся каже, наче трошки видно. Ні. А дівчатки цвіточками торгують, тако, тут, знаєш, да. Ну нічого, все буде добре, все буде добре, по-другому ніяк. Все добре. Головне, що ми встали, оці очі. Я сьогодні казала, Леся, я сьогодні цей глаз, время, що там. Я сьогодні цей глаз нормально красив, а в цей Костя 5 разів попадала в око, кидала тою туш'ю і думаю, Все одно накрасила. Тих палички треба мені ці купити, бо тому що це тако ноготь мастила, під оком витирала. А воно роз'ялозилося, я психую. Паличок оцих ушних нема. Сьогодні піду куплю.
Да.
Цілуємо, любимо.
А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Палички купити.